Спеціально для тих, хто запитує, чи існують запчастини, чи є в наявності запчастини на різні моделі Polarisів, демонструю і показую сьогоднішню відправку нашому постійному клієнту. У нас є не тільки такі звичайні повсякденні речі, як якісь ступичні підшипники, це зрозуміло, це є на практично будь-яку, навіть досить непопулярну модель. От. Але в нас є такі речі, як карбюратори в наявності на багато моделей Polarisів. У нас є такі речі, як полуосі в зборі з обома шрусами, теж на величезну кількість Polarisів, практично всіх моделей. У нас є, ну, звичайно, що й згадувати про різні масляні повітряні фільтри, це безумовно, чи там про якісь колодки або свічки запалювання. Це всім ясно, це є, повторюсь, на багато-багато моделей. Але в нас є такі досить рідкі запчастини, як, наприклад, супорта помодельно для дуже багатьох моделей. І навіть якщо у вас щось сталося, ви не встежили за вчасною заміною колодок, у вас щось там стерло поршеньок, то є в наявності повністю супорта по дуже приємним цінам на багато моделей Polarisів. Тому якщо стоїть питання, чи купувати вживаний Polaris, можна сміливо, ствердно відповідати. Це абсолютно ремонтопригодна техніка, і в нас є на неї дуже і дуже багато запчастин.